Усім доброго ранку, вже постійна рубрика «Вигулюємо собак». Так, Чапа, йди сюди. Ми вчора для себе зробили відкриття. Ми сходили ось туди на той пляж. Я сьогодні ще раз туди піду з Алісою, я вам покажу. Там, як виявилось, такий пляж. Просто, просто біля нашого будинку. Ось там наш будинок. Тобто потрібно ось тут спуститися і туди піти, пройтись. І виявляється, що там дуже гарний пляж. Я трішки далі вам покажу. Сьогодні ще нам потрібно з Алісою сходити в якийсь китайський магазин, купити купальник, тому що той, що в нас є, він на неї якось швидко став маленький. Тому підемо сьогодні, подивимось на купальники, знайдемо, а тоді вже підемо купатися. Їдемо в китайський магазин, будемо купувати купальник. Зараз подивимось, що взагалі там є. Я не впевнена, чи ми там його знайдемо, бо ми якось були саме в тому китайському магазині і, на жаль, ми не знайшли там, потрібних нам речей. Ми хотіли подивитись якийсь костюм Алісі, якийсь сарафан, але там чогось все було таке дуже маленьке, на маленьких дітей. Або дуже велике, або дуже маленьке. Тож зараз будемо шукати купальник. Аліса. Привіт. Аліса зранку прокинулась без настрою взагалі. І вже і купатись не хочу, і їхати за купальником я не хочу, я нічого не хочу, да? Зараз будемо піднімати настрій. Сьогодні вихідний. <laughs> Так, добре, ми поїхали. Так, як Аліса вибирає купальник собі? <laughs> Ми знайшли, напевно, що єдиний ось варіант, єдиний розмір. Коштує він ось 12, почти майже 13 євро. Ну, але це єдиний варіант її розміру. Тут написано 12. 12 років, напевно, що. Ось якось так. А то все для взагалі маленьких. Такий дуже великий китайський магазин. Є все, що хочеш. Ну що, ходімо, Аліса? Ось так, з Алісою ходити в магазин. Вона сидить собі в телефоні. Нічого їй взагалі не цікаво. Так, ну що, вийшли ми з дому. Прямуємо до пляжу. Зараз вам покажу дорогу.
Що взагалі дуже коротка дорога, <laughs> як виявилось. І звідси здається, що там все в камнях на цьому пляжі.
А оказывается, там есть песок.
Так. А виявилось, що там пісок. І взагалі ми вчора прийшли, коли вже сонце сідало. І так було затишно, класно. Все таке було гарне. Такий дуже комфортний пляж. Така, правда, що дорога така не дуже легка. Треба спускатись вниз, дуже багато каміння, треба бути обережними. Мені подобається сама місцевість. Ось тут кактуси ростуть. Таке відчуття, що десь в фільмі знаходишся. Так. Ну, ввечері тут приємніше. Погода зараз жарко достатньо. Вітер, хоч вітер і є, але не дуже він нам <laughs> допомагає. Це вітер, напевно, що буде заважати знімати. Вчора ще тут їздили люди на лошадях. Так, прикольно досить виглядало.
А у меня уже есть трусы.
Такі труси купальні. Та, купили купальник, зараз будемо плавати.
А где тогда ты уже?
Ну, я б сказала, що не досить далеко. В Коста-Адехе, де ми мешкали до цього, там було далі знаходився пляж, і треба було йти містом, так скажемо. Було дуже, ну, тут все-таки пряма дорога, а там треба було обходити.
Шашлыками пахнет.
А, да.
Так, до речі, вчора прийшли ввечері.
Скажи, что мы испанцы, чтоб нас приняли за своих.
Вчора ми прийшли на пляж ввечері, і дуже багато людей жарили шашлик, хоча в Іспанії заборонено це робити. Та тут чомусь не діє цей закон. І люди собі сиділи, взяли такі сітки і смажили шашлик. Я, до речі, ще вчора хотіла зняти цей пляж, та
Ну,
тут вмикають музику на великій колонці.
да, вот, вы как вы можете слышать. Наверное.
Да, вже чути. Та щоб YouTube не заблокував відео за авторське право.
А можно я скажу?
Так, кажи.
Короче, я вчера купалась тут, и меня накрыло волной большой.
Ти як маленька дівчинка розмовляєш, треба казати,
И меня вчера чуть вода не смыла.
чуть вода не змила.
Да.
Тож, із-за того, що люди вмикають музику тут, я вчора не знімала, хоча дуже красиві були кадри. Ще дуже гарно, коли ось там далі стоять катера, ці лодки. Так круто все це видно та дивиться в кадрі. Ну, ось такий пляж. Зараз покажу поближче, де пісочок. Так ось тут майже всюди ось так ось відгорожені камінням такі невеличкі діляночки з піском, де можна постелити рушничок та сісти. Дуже комфортно, дуже добре, що є такі місця. Тобто ось так виглядає, ось там ще є кусочок, там люди сидять. Не всюди каміння, тобто є де посидіти, а в морі, в океані, там взагалі всюди пісок. Вчора і Женя ниряв, дивився, з маскою ниряв і дивився дно, то все в піску. Так, десь поодиноко є каміння, але більше, звичайно, нормального дна, і де можна з дітками приходити купатися. Що щось таке ми відкриття зробили, беру свої слова назад, тому що казала до цього, що в elfraile та в Лас Гаєтас нема пляжів. Ні, є вони, і так виявилось ще, що він поряд з нашим будинком, що взагалі просто клас, просто кайф.
Аліса там купається. Її взагалі тепер не витягнеш звідси. А там, де ми сидимо, прийшли люди, принесли столик, принесли їжу, і тепер вони там смажать шашлик. А я ж там поруч знаходжусь, тож коли вони розжигали той костер, вогонь, то щось долили туди, і воно так воняє. А, я не чую.
Ладно, меня.
Ну, давай, давай. Буде зараз, напевно, що <laughs> забігати в воду. Вода така тепла, це просто щось. Я вже один разочок скупнулася. Це просто якийсь кайф купатись. Аліса пригає в воду, думає, що мені звідси видно. <laughs> Нам не видно. Все, я пішла. Так, на чому я зупинилась? Ось люди сіли поруч зі мною, розпалюють цей мангал, хоча в Іспанії заборонено це робити. Їм взагалі все одно, заборонено чи ні. Тож, так, ну ось так виглядає пляж. Тут є каміння, але дуже багато піску. Є де посидіти і
Мама, можно булочку?
виглядає це дуже круто. Все, ми вже накупалися, йдемо додому. Я тут зробила висновок, що не можна йти не те, що голодним, але без якоїсь закуски з собою, <laughs> тому що сидіти біля людей, які їдять шашлик, ковбаски там всякі жарені, то дуже важко. Тож наступний раз беремо з собою ковбаски, да, Ліса? Тож беремо з собою смачні закуски та йдемо на пляж.
Давай.
Ні, не сьогодні. Сьогодні вже ми йдемо додому. Я переймаюся, щоб ми не згоріли, бо в минулий раз, коли ми були біля басейну, відпочивали, то ми там були цілий день.
Подожди, мам.
І ми так згоріли, що я, це вже скільки минуло там, днів 3 або 4, я ось тільки зараз вже відчула полегшення. А до цього просто все горіло. Тож ми йдемо додому. Я бажаю вам гарного дня та побачимо вже у наступних відео.
Всем пока!
Всім пока-пока!